Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Його привезли. Ми, дочка, я і сваха, і ми вже ж його стріли. Його привезли в лікарню. Ми подивилися, сказали, це він. Нам сказали на опознання. Подивились, нам дуже важко було, що, ну, це дуже, дуже, дуже важко було.
Машина їде назустріч. Твою мать, куди ти преш, терномку, не матюкайся. Ти що? Ми не бачимо, може, не бачимо вже й.
Мужній воїн народився 3 вересня 1988 року у простій селянській родині Володимира та Тетяни Ловейків. У 2006 році закінчив Оленівську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. Отримавши атестат зрілості, Роман вступив до Сосницького аграрного ліцею. Здобув професію автослюсаря. Пізніше проходив службу у лавах Збройних сил України. Після демобілізації працював тривалий час на різних роботах у Києві. Згодом повернувся у рідне село і влаштувався до місцевого агропідприємства. Потім знову працював у столиці. У липні 2022 року Роман мобілізований до Збройних сил України. Був нагороджений медаллю за оборону рідної держави. 11 вересня 2023 року Роман Володимирович Ловейко, помічник гранатометника, загинув смертю хоробрих від ворожої снайперської кулі неподалік населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області.
Ворожа куля обірвала життя патріота і захисника, який найбільше в житті цінував справедливість і дружбу. Спокійний, врівноважений, працьовитий, з відкритим серцем і душею, завжди готовий прийти на допомогу. Таким запам'ятали Романа односельці та бойові побратими.
Бувало таке, що от він приїхав дуже пізно, я ще сплю, він позвонив, а я вже приїхав. Кажу, добре, я відкриваю. Я відкрила, він тоді прийшов, трохи посидів, тоді прийшов, я вже лягла, ну, спати, каже, ма, я так скучив за вами, я так вас люблю. Вона скаже, <clears throat> ви мене одна, я на вас і тут не так любить, як любить Інна, я вас обох люблю. Яка мене, я як поїду, уже, каже, не приїду, бо що там дуже, каже, дуже каже, важко, дуже там такі, каже, дуже тяжелі бої, каже, ми заробили медаль одну, другу нам пообіщали, ну другу медаль нам не дали, каже.
11 вересня буде рік, як не стало нашого земляка, нашого односельця Ловейка Романа Володимировича. Він загинув, захищаючи свій край, своє село, всю нашу Україну. Що я можу сказати за Романа? Він народився і виріс на одній вулиці з нами. Тому я знаю його з самих перших років. Більш того, у 1995 році, коли він прийшов до першого класу, я була його вчителькою. В цей же клас ходив і наш син Олег. Вони дружили і в школі, і поза школою. Говорять, що про покійних або добре, або ніяк, але про Романа вам всі в нашому селі скажуть тільки хороші слова. Бо з перших днів у школі він подружився і з хлопчиками, і з дівчатками. Він був добрий, і за це його також поважали. Він ніколи не ображав, не кривдив слабших, менших. А в класі були, бо він був рослявий, гарний такий, сильний, міцної статури. От. <clears throat> Але він ставав на захист слабших. Були в нього друзі і на вулиці. Він товаришував із сусідськими хлопчаками.
Із Ярошком Олександром, потім вони навіть кумами стали, із Володимиром, із хлопчиками із сім'ї Халимонів, із Юрою, із Вовою, от, з нашим Олегом. Тобто друзі у нього були, та й не тільки з хлопцями, він дружив з усіма. Я навіть у сусідів питала, тих, що ближче, думаю, може, там якесь інше враження. А вони кажуть: ну що ми можемо сказати? Ввічливий, добрий, уважний, спокійний, хазяйновитий. На нього можна було покластися у важку хвилину. І недаремно тоді на похороні і односельці, і однокласники стояли на колінах, плакали, проводжаючи нашого Рому в останню путь. Вічна слава і пам'ять герою.
Всі знають.
Володимировна, вона сестра.
Хочу сказати, я думаю, що всі ми зібралися, ми всі знаємо Рому, особливо він жив тут в селі, він хоч і працював, але завжди жив в основному з батьками. Всі знаємо, що він добрий, він дуже справедлива був людина, він міг заступитися навіть за те котеня. Він мені багато з передової скидав фотографій з котиками, з собачками. Вони перші його побратими, з якими він був на Новий рік під Бахмутом, вони були один за одного, вони були спиною до спини. Потім, коли їх розформували, він попав під Авдіївку.
Наш Рома був дуже хорошим хлопчиком. Він був дуже чуйний, любив друзів, своїх батьків. Коли помер батько, осталась у нього мама і сестричка. Дуже любив свою маму. Пішов воювати, і коли пішов воювати, я його запитую. Ну, міг же побути ще, хоч трошки по той, чого ти йдеш? А він каже, хто як не я?
Характер. А як людина він був дуже скромна, ввічлива, можна на його покластися, він допоможе і так далі.
Що можна про нього сказати? Людина він був дуже-дуже добра, вихована, сам тягнув свою сім'ю, забезпечував мати, сестру. Він замінив їм батька, він самостійно все робив, був добрим, чуйним, чемним. Ніколи про нього нічого якби поганого сказати я взагалі не зможу ніколи. Він завжди був з друзями, підтримка від нього була дуже-дуже велика. Він піклувався про всіх, завжди був Відгукувався за все, за всіх. Чемна, добра, ну що його рано дуже забрала земля.
Да, він був дуже чистий, як лист бумаги. Казав Юра Халимона і Таня, в його така душа чиста, яку я знаю, кажу, Юрочка, він дуже-дуже чиста душа, він дуже іскренній такий, дуже він любив друзів, усіх, він, без їх він таки приїжджав, де він не буде, він завжди приїжджав додому.
Сумує серце, хлопчику, без тебе, сумує серце, плаче синє небо, дощами землю тихо омиває, неначе кров людську все омиває, бо йде війна, роками пролітає, нема просвіту від смертей, немає. Лиш прапори і кожний день могили, крик матері, що сина її вбили. Чому ж це так? У чому справа, Боже? Що гине світ, ніхто не допоможе, що виростають кожний день кругом могили, і кожний день чиєгось сина на війні убили.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.